У Луцькій громаді в селі Всеволодівка працівники «Волиньобленерго» демонтували електроопори, які, зі слів місцевої жительки Людмили Корнилевич, встановлював за власні гроші її батько.
Як ви знімали минулий раз дроти тут, ви казали моєму чоловіку, що ви віддасте, якщо нам буде потрібно.
Зараз чекайте, ми не сваріться. Зараз ми інженера наберемо.
Майстер дільниці «Волиньобленерго» Микола Глова каже, що електромережі не функціонували. Після демонтажу їх завезуть на склад.
Демонтується на підставі наряд. Демонтаж лінії в зв'язку з тим, що вона не використовується. Опори гнили і можуть падати, і обліку нема.
У прес-центрі «Обленерго» Інна Ройко повідомила, що в період воєнного стану на камеру нічого не коментують. Телефоном розповіла, електролінія втратила цільове призначення. Каже, 4 електроопори були в експлуатації та у власності «Обленерго». Відповідно до договору про передачу майна на баланс підприємства, компенсацію за передані об'єкти не передбачено. Місцева жителька Людмила Корнилевич каже, тут була ферма батька, який збудував її за власні гроші, сам проводив електролінію. Говорить, спочатку без дозволу і компенсації забрали дроти, тепер опори.
Брали проводи, вони хоча б казали, що ми беремо, бо в нас їх немає, але як вам треба буде, ми повернемо. Сьогодні вони почали такий великий демонтаж повністю всієї лінії. Поруч з мережею є ділянка моєї рідної сестри. Планують щось робити, їм, що по-новому знову прийдеться проводити лінію, платити гроші, якщо батько це все зробив.
На місці події Людмила Корнилевич написала заяву у поліцію.
Дана подія потребує додаткового розгляду, тому що встановити всіх обставин події на місці неможливо, оскільки ми не бачимо документів, що підтверджують, що це дійсно вони перебувають на балансі, що це дійсно заявниці електроопори. Працівники обленерго, на її думку, незаконно демонтують електроопори. Спілкувалися з працівниками обленерго, які в останню чергу пояснили, що дані електроопори являються на їхньому балансі. Тому ми зараз відбираємо заявниці заяву, довстановлюємо ще обставини події.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.